Сьомий клас хімія. Хімія – це природнича наука. Вона вивчає речовини та їх перетворення. Речовина – це усе, що займає простір і має певну масу. Хімія – одна з природничих наук. У хімії традиційно виділяють певні розділи – загальна, неорганічна, органічна. Хімія пов'язана з іншими науками про природу, на межі яких виникають суміжні, інтегровані науки та розділи, приклади яких наведено ось у цій схемі. Агрохімія, астрохімія, екологічна хімія, токсикологічна, геохімія, біохімія, медична хімія, фармацевтична хімія. Користі від вивчення хімії у суспільстві дуже багато. Сучасне життя неможливе без металів. Добути певний метал із руди можна лише хімічними перетвореннями. Природа багата на яскраві барви, але штучні барвники, стійкі до прання, освітлення та впливу часу, без хімічних знань створити неможливо. Завдяки досягненням хімії створено матеріали та засоби, які не трапляються в природі, наприклад, гуми, пластмаси, клеї, лаки, шампуні, мийні засоби тощо. Для виготовлення харчових продуктів використовують різні речовини – консерванти, барвники, загусники, розпушувачі, наприклад, тіста тощо. Без хімії не може обійтися і сучасна медицина. Це і різні ліки, і нові сучасні медичні матеріали. Правила безпеки під час роботи з хімічними речовинами. Пригадайте, що ви пам'ятаєте зі щоденного життя або з кінофільмів про заходи безпеки, яких дотримуються науковці і науковиці в хімічних лабораторіях.
Перед роботою одягають захисний халат, а також рукавички й окуляри, якщо вони необхідні. Довге волосся слід зібрати. Роботу починають з вивчення опису або складання плану досліду. Виконують лише заплановані дії з дозволу дорослих, вчителя, вчительки, батьків. На кожній посудині з реактивами має бути етикетка з назвою або формулою реактиву. Розгляньте свою домашню аптечку. Не використовуйте посудини з реактивами без етикеток. Відкривши банку з реактивом, не кладіть корок на стіл боком, а кладіть його внутрішньою частиною догори. Тверді реактиви беріть шпателем або пінцетом. Набирати рідину з посудини можна за допомогою піпетки. Наливаючи рідини, посудину з реактивом беріть так, щоб етикетка була повернута до долоні. Залишки реактиву не можна зливати або зсипати назад у посудину, з якої взято його. Для цього має бути спеціальна посудина. Якщо ви розбили посудину з хімічним реактивом, уламки можна викидати лише в спеціальний бак для сміття. Для нагрівання розчинів у пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Отвір пробірки має бути спрямований у бік від вас та інших осіб. Не заглядайте в пробірку, у якій нагрівається рідина. Гаряча посудина на вигляд не відрізняється від холодної. Перед тим, як узяти посудину рукою, переконайтеся, що вона охолонула. Якщо треба перевірити запах реактиву, не підносьте посудину до обличчя, а утримуючи її на певній відстані, спрямуйте руками спеціальними рухами руки повітря над посудиною до себе. Під час роботи з розчинами їдких речовин стежте за тим, щоб вони не потрапили на шкіру і одяг. У разі їх потрапляння на шкіру негайте повід... негайно повідомте про це вчителя, дорослу людину. У жодному разі не випробовуйте реактиви на смак, навіть якщо використовуєте для досліджень харчові продукти, наприклад, кухонну сіль, цукор тощо. Також при роботі з хімічними речовинами не можна вживати будь-яку ж їжу та напої. Підтримуйте чистоту та порядок на робочому місці. Після роботи вимийте руки з милом.
Увага! Завдання! Проаналізуйте зображення, обговоріть у групі, визначте, які правила безпеки були порушені. Обговоріть, як правильно діяти або що потрібно змінити, щоби не наражати на небезпеку себе та людей навколо вас. Пам'ятайте, правила безпеки – це не формальність. Коли ми розуміємо, як вони працюють, ми можемо безпечно експериментувати і в кабінеті хімії, і у себе дома, наприклад, на кухні, яку можна назвати теж хімічною лабораторією.